Друзі, особливо чоловіки, хочу вам сказати, що щаслива жінка у шлюбі частіше замовляє собі нові труси, ніж ходить в аптеку по валер'янку. Тому Маруся собі замовила труси. Коротше, я побачила вчора рекламу, виплила мені Жасмін, український бренд. Ніколи не замовляла, ніколи не купувала і не маю поняття. Замовила я собі труси і лівчик. Зараз будемо зраз-, разом з вами дивитися на якість і взагалі. Міряти не буду, звісно, на собі показувати, бо то погана прикмета. <laughs> Ну, не на собі покажу. Так. Е, фірмена коробочка, у них таке пакування Жасмін, бо я думала, може буде пакет нової почти. Ні, така коробочка фірмова. Чек отакий. І отут ми бачимо пергамент такий, чи що це таке? Пакетик Жасмін. І труси лежали окремо, отак от. Так, що, почнемо? Давайте почнемо з трусиків. Якої вони якості? Гарно дуже тягнуться, хочу сказати. Це ці собі, чуєте, дівчата, бразильяни заказала, знаєте, тут от на жопі так гарно вони сидять. Дуже класно тягнуться, класно. Тут підкладочка хебешна, що немаловажно. Оце все не синтетика, це ХБ. Шиє Україна, ще раз кажу. В принципі, трусиками я довольна. Гарні. Ну, і лівчик. Я люблю, щоб було без поролона, щоб була оця м'яка чашка, чи як вона називається. Не знаю, як показувати. <laughs> Чуєте, кажу, на собі показувати не буду. Ну, коротше, отако. Пошиття гарне, тканина гарна, дуже еластична. Отут от. Що, лівчик та й лівчик. Коротше, лівчик гарний. Так що, дівчатка, Жасмін, можете собі придивитись.